Доброго дня! Мене звати Валентина Петраковська, я психолог, психотерапевт і тренер. Сьогодні з вами знову передача «Твій психолог». Ми продовжуємо з вами тему взаємовідносин батьків і дітей, і сьогодні ми поговоримо про дітей підліткового віку. Дуже часто батьки страхаються такого періоду а, дитини, як підлітковий період, дуже багато страхів про це, дуже багато переживань про це. І дуже багато страхів ми, як батьки, навіюємо дітям про цей період. Іноді він може протікати без якихось дуже різких коливань настрою, як ми себе до цього готуємо. Іноді, звісно, буває по-різному. У когось він проходить краще, у когось він проходить складніше, і це залежить від дуже-дуже багатьох факторів. Як же зрозуміти, що цей період настав? Ви можете побачити, що дитина змінилася. Змінилася як? Вона змінилася, можна сказати, у всьому. Тобто, якщо дитина була дуже така слухняна, спокійна, вона все виконувала, що ви її просили, вона була така дуже тиха, а потім вона змінилася і стала зовсім іншою. Це може свідчити про те, що у дитини починається пубертатний період. Ви можете побачити, що дитина вас просить не заходити до її кімнати, вона вас просить не чіпати її речі, вона не хоче вам розповідати про якихось, а, ну якщо це у дівчат, то хлопців, якщо це у хлопців, то про дівчат. Ви можете побачити, що у дитини можуть, можуть з'явитися якісь від вас секрети, вона не хоче, щоб ви чули телефонні розмови, вона виходить в іншу кімнату, коли їй хтось дзвонить. І це може бути свідченням того, що дитина дорослішає. Чи треба цього лякатися? А, думаю, не, не потрібно. Чому не потрібно? Тому що наші страхи передаються нашим дітям. І від того, якими ми будемо батьками, залежить те, як легко пройде дитина цей вік. Ми можемо їй в цьому допомогти, тому що ми вже були підлітками, а дитина ще не була. І для неї це також страшно, як і для нас. І якщо ми вже як дорослі розуміємо, що буде далі, то дитина не розуміє, що з нею коїться і що буде далі. І ми, як батьки, можемо їй допомогти зрозуміти, що таке відбувається і що з цим робити. Дуже часто батьки питають про те, коли вже час говорити з дитиною про стосунки. Скажу вам По секрету те, що про стосунки потрібно говорити завжди, навіть з того моменту, як дитина тільки народилася. Бо дитина бачить ці стосунки в вашій сім'ї. І те, як спілкується мама з татом, буде впливати на те, як дитина буде формувати свої стосунки в майбутньому житті. Тобто, якщо ви будете розказувати, що потрібно дуже-дуже один одного любити, а папа буде бити маму, або мама буде, буде обзивати тата, то, повірте мені, дитина не буде слухати те, що ви їй будете розповідати, вона буде бачити те, що ви робите, і робити так само в своїй сім'ї. Бо слова для дитини – це не такий авторитет, як ваші дії. Тому про стосунки каже все те, що ви робите в своїй сім'ї. Якщо ви вітаєтеся, коли бачитеся, якщо ви а, поважаєте один одного, якщо ви дослухаєтеся до порад один одного, і якщо ви в тандемі працюєте над дитиною, над тим, що відбувається з нею, то дитина це переймає, знаєте, як кажуть, з молоком матері. Якщо цього немає, то буде складніше дитині, дитині, але це насправді можливо зробити. Іноді буває, що когось з батьків немає, або немає тата, або немає мами, або взагалі дитину виховують інші люди. Але ж все-таки потрібно говорити про дорослішання і про стосунки. І це потрібно робити дуже-дуже обережно, щоб не нашкодити дитині. Це потрібно робити, враховуючи вік дитини. І зараз цей вік змінився на більш молодший, тому що зараз є інтернет, і діти бачать дуже багато того, чого би не хотілося, щоб вони бачили в такому ніжному віці. І тому було би дуже добре, якби вже років з семи, восьми, дев'яти ми розповідали дітям про такі речі, але так, щоб вона зрозуміла це і щоб вона не шукала таку інформацію в інтернеті і на вулиці. Тобто, щоб дитину не травмувати психологічно, ми можемо розповісти їй про це в якихось більш, більш гарних словах. Іноді в підлітковому віці діти починають прогулювати школу або не дослухатися до порад вчителів і батьків. І а, також батьки цього можуть боятися, але на це можна впливати, щоб дитина зрозуміла, що не потрібно зі школи уходити і не потрібно кидати все те, що здається їй важким. Потрібно з дитиною розмовляти про це і питати про те, що саме вона вважає важким у навчанні і чому. Потрібно разом будувати бесіди про мету дитини і ті шляхи, за допомогою яких вона може досягти цієї мети. Ви можете приводити власні приклади зі свого життя, коли деякі речі здавалися вам дуже складними, але ви виконували певні дії і досягали цієї мети. Бо дитина насправді вона трохи така відірвана від реальності і вона не розуміє причинно-наслідкових зв'язків. Вона іноді не розуміє, що для того, щоб досягти такої мети, потрібно робити такі дії. А ми, як дорослі, вже розуміємо і можемо дитині про це розповісти. Але пам'ятайте, що в цьому віці є такий і негативізм, і таке відчуття всемогутності, і наші слова можуть не доходити до дитини. Але наше завдання гнути <laughs> свою лінію, але не так, щоб ламати дитину, а так, щоб бути для неї другом в цьому і таким, знаєте, надійною опорою. Тобто, щоб дитина могла прийти до нас і сказати, що це я хочу, це я не хочу, і чому я це хочу і це не хочу. Потрібно вміти домовлятися з дитиною про будь-які речі, і чим краще ми це вміємо, тим краще цей період пройде. Для цього дуже важливо враховувати думку дитини, і щоб вона знала про те, що буде не тільки так, як сказали батьки, тому що вони так сказали, а тому що батьки можуть аргументувати свою думку. А насправді це не таке легке питання, як воно здається, бо м, здається, що це вибір на все життя. І насправді діти в такому віці ще не можуть знати, чого вони хочуть, тому що вони не розуміють, з чого вони обирають. А, от уявіть собі, що ви в школі і ви не знаєте, що роблять медсестри, що роблять врачі, що роблять бухгалтери. Бо ми про все це знаємо дуже-дуже абстрактно. І як дитина може обрати щось, коли вона не розуміє, що це? Це е, такий складний процес, і в ньому мають брати участь всі, хто є в цій сім'ї. Якщо у нас є така можливість, ми можемо взяти дитину на свою роботу. Е, Мати, батько, бабуся, дідусь або ближні родичі. Якщо такої можливості немає, є профорієнтаційні бесіди в центрах зайнятості, є багато дуже інформації в інтернеті про це. І для того, щоб обрати професію, яка би була дуже гарною, дуже доброю, є таких декілька певних моментів. А яка професія ідеальна для дитини? Вона знаходиться на перетині трьох факторів. Це те, що я хочу робити, те, що я можу робити, і те, за що платять гроші. Тобто, знаєте, якщо такі три уявити круги, то на перетині цих трьох кругів знаходиться те, що ми можемо обрати як свою професію. Бо якщо дитині щось подобається, вона буде цим займатися з більшою долею вірогідності, ніж тим, чим їй не подобається. Якщо вона це може, вона буде займатися цим з більшою долею вірогідності, ніж тим, чим вона не може. Ну і, звісно, гроші – це дуже важливий фактор. І якщо ця професія би не приносила майбутній дохід людині, то їй би було дуже складно з цим жити, бо якщо це хлопець, йому потрібно забезпечувати свою сім'ю, ну, дівчині гроші також потрібні, я не хочу сказати, що дівчин, дівчатам не потрібні гроші. Тому батькам важливо допомогти дитині знайти а, таку професію, яка би задовольняла всім цим трьом критеріям. Е, існує також, може ви чули, Магеллано-тест. Він е, наразі платний, раніше він був безкоштовним на території України, зараз він платний, і там ви можете е, пройти його і зрозуміти, які здібності у вашої дитини є, і як ними користуватися, в якій професії вони знадобляться більше за все. Там такий цілий профіль на чотирнадцять-п'ятнадцять аркушів, дуже цікаво. Якщо такої можливості немає, можна проходити у психолога тести. Є психологи, які займаються профорієнтаційною діяльністю, також можна в центрі зайнятості це зробити. Тобто, якщо ви зовсім-зовсім ніяк не знаєте, то можна дивитися по шкільним предметам, за якими найбільша а, успішність у дитини, питати у вчителів, що вона найкраще вміє, і на цьому вже будувати свої плани, куди вступати. І на дитину не потрібно давити, бо дитина може просто не знати, чого вона хоче. І також дуже важливо давати дитині певну свободу у виборі, бо іноді, якщо, наприклад, там батьки лікарі, а дитина не хоче бути лікарем, то давати їй таку свободу не бути тим, ким вона точно не хоче. Тобто, якщо вона не а, вирішила, що вона хоче, то їй потрібно допомогти, щоб це вирішити. А якщо вона вже вирішила, що вона сто відсотків не хоче це робити, то не потрібно її заставляти це робити. Щоб потім дитина не плакала на прийомі у психолога і не казала, що мої батьки зламали мені життя. Тож, сьогодні ми з вами поговорили про підлітковий вік. Дякую вам за увагу. З вами була передача «Твій психолог» і я, Валентина Петраковська.